двадцять шосте вересня. Надмірна благодать. Жертви і приношення, які Бог наказав приносити Ізраїлю в давнину, мали на меті показати народові роботу Ісуса Христа, Агнця Божого, що на себе гріх світу бере. Івана один двадцять дев'ять. Коли Ізраїль переставав бачити Христа у своїх жертвоприношеннях, вони стали марними і нічим не кращими за язичницьке, не вважав їх жертвами, принесеними йому, а радше поклонінням якомусь хибному богові, що існував тільки у спотвореній уяві людей. Таким чином, Ізраїль міг бути винним в ідолопоклонстві, навіть номінально поклоняючись Єгові. Чи жертви та хлібні приноси за тих сорок літ на пустині мені ви приносили, дома Ізраїлів? Ви ж носили Сакута, свого царя, та Ківана, свої виображення, зорю ваших богів, що собі поробили. Амоса п'ять, двадцять п'ять, двадцять шість. Поклоніння Єгові не вимагало безцільного пролиття крові, як це було в культі Молоха. Але коли Ізраїль ігнорував вчення про жертви за гріх, кров проливалася бездаремно. І той факт, що це масове позбавлення життя здійснювалося в ім'я Єгови, робив його не кращим у його очах, ніж жахливі язичницькі жертви Молохові. Та мене ти не кликав, о Якове, не змагався за мене, Ізраїлю. Ти мені не приводив ягнят цілопалень своїх і своїми жертвами не шанував ти мене. Тільки своїми гріхами ти турбував та своїми провинами мучив мене. Ісаї сорок три, двадцять два, двадцять чотири. Христос, який несе на собі гріхи всього світу, є проявом Бога не тільки на три з половиною роки, а й на увесь період земної історії. Бог узяв на себе обов'язок підтримувати життя всіх своїх створінь, забезпечувати їх життям, диханням і всім необхідним. Він віддає своє життя у розпорядження людей і дає їм вільний вибір щодо того, що вони з ним зроблять. Жодна думка, жодне слово чи вчинок ніколи не виникли, якщо б не стало можливим завдяки Богу, який надав необхідну для цього силу. Жоден гріх не міг би бути здійснений, якби Бог не давав життя і силу грішним людям. Для Господа не є тягарем підтримувати в ідеальному стані все своє безмежне творіння. Той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність його. Ісаї сорок, двадцять шість.
Але, хоча Господа не виснажує забезпечувати людей усім необхідним і навіть більше, ніж вони можуть використати, йому все ж важко бачити, коли його життя використовується для гріховних цілей. Це настільки суперечить його природі, що засмучує його понад наше розуміння. Тільки своїми гріхами мене ти турбував та своїми провинами мучив мене. Ісаї сорок три двадцять чотири. Ти змушував мене служити гріхами твоїми, беззаконнями твоїми обтяжував мене. Господь каже: Я, я є той, хто старає провини твої ради себе. Ісаї сорок три двадцять п'ять. Господь більше, ніж люди, прагне покінчити з гріхом. Гріх виснажує його більше, ніж нас. Тому заради себе самого він старає його. Ніхто не повинен боятися, що Господь не пробачить його гріхи, бо вони занадто великі. Якщо людина втомилася від свого гріха, то Господь набагато більше втомлений ним, і заради себе самого Він прощає його. Оскільки кожна душа на землі грішна, і всі живуть завдяки силі, що виходить від Господа, очевидно, що саме Господь несе на собі весь тягар гріха. Багато людей навіть не усвідомлюють цього тягаря, але Господь несе тягар кожного, і незалежно від того, відчувають люди цей тягар чи ні, його це втомлює. Справедливо сказано про весь світ, що заради себе самого Бог старає їхні провини, і Він доручив своїм слугам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом, бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Друге Коринтян п'ять, дев'ятнадцять, двадцять один. Але є й ті, хто згрішив сильніше за язичників, це ті, хто знає волю Господа, але не виконує її. Господь звертається до таких людей у першому розділі книги пророка Ісаї. Вони приносять безліч жертв і, маг... і багато моляться, але їхні руки в крові душ, які загинули через їхню невірність. Вони мають вигляд благочестя, але не мають його сили. Подібно до давніх фарисеїв, вони ззовні мають пристойний вигляд, але всередині повні гріха і нечистоти. Господь і так уже втомлюється від того, що язичники змушують його служити своїми гріхами. Але ці люди нескінченно гірші за язичників, бо вони не тільки використовують життя Бога на вчинення тих самих гріхів, а й змушують його служити в тому, що для нього є найогидніше у гріху лицемірства.
Здавалося б, Господь мав би ненавидіти тих, хто так обтягує його життя тим, що так суперечить його святій сутності, використовуючи силу, яку він їм дає, щоб зводити з дороги й губити інших. Він каже: «Новомісяця ваші і всі ваші свята ненавидить душа моя їх. Вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх». Ісаї один чотирнадцять. Але оскільки прихований гріх так званих християн, які використовують Боже життя не тільки для створення своїх злих справ, <clears throat> а й для спроб видати їх за праведність, гірший за відкритий гріх язичників, то тягар, що лежить на ньому, набагато важчий. Тому і його бажання звільнитися від цього виснажливого тягаря має бути набагато сильнішим. До них, які ні до кого іншого, звернене слово: «Я, я є той, хто стирає провини твої ради себе». Ісаї сорок три двадцять п'ять. Оскільки срібло стало шлаком, князі твої вперті і друзі злодіям вони. Ісаї один двадцять три. Кожен шукає свого зиску та пригноблює беззахисних, тому каже Господь, Господь Саваот, сильний Ізраїлевий. О, буду я тішитися над своїми супротивниками і помщусь на своїх ворогах. Ісаї один двадцять чотири. Позбавлю я себе від супротивників моїх і помщуся за себе ворогам моїм. Бог зітре гріхи, які стомлюють і обтяжують його. Тож найбільший грішник не повинен втрачати надію, навіть якщо ми додали до провини ще й лицемірство. Якщо ми дозволимо Господу впоратись із нашими гріхами, Він з радістю і швидко подбає про їхнє видалення. І чим тяжчі вони, тим більше в нас упевненості в тому, що Бог заради себе самого викреслить їх із пам'яті. А де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Римлян п'ять двадцять. Бог є світло і нема в нім жодної провини. перше Івана один п'ять. Грішній душі не потрібно боятися знайти хмару зневіри, якщо вона звернеться до Господа, бо той, хто кається, не знайде в ньому ніякої темряви, як ранкова зоря явлення його, і він ставить свій народ на шлях, який все більше та більш аж до повного дня. Приповісті чотири вісімнадцять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже.